Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ласкаво просимо церкву на неділю бачення 2021. Ми звикаємо говорити 2021. 2020 був непростим роком, але 2021 – це новий рік для нас. Насправді, 2021 – це початок нового десятиліття. Так, слава Господу. Я усім серцем вірю, що у Бога є щось особливе для вас. я говорю про нові речі для вас. Це безпрецедентні речі, яких не було раніше. Біблія говорить про Бога. Ось творю все нове амінь. У Бога є багато нового для вас. Я дуже радий цьому, але щоб розібратися у тому, що Бог приготував для нас цього року, Бог по своїй милості та благодаті показав мені ті речі, які він робив. робить і продовжить робити цього року. Але те, що він робить, почалося ще в 2020-му, під кінець року. Господь вже робить щось. Це послання цю тему року я одержав від господа набагато раніше. під кінець минулого року. десь у листопаді, бог почав говорити до мене. Я не очікував цього. Я почав молитися про це, і в наступні тижні Господь почав говорити мені, відкриваючи частини то тут, то там. цього разу. Я сам вивчав одне питання вдома. І Господь звернувся до мене над природним чином. Господь звернувся до мене і дав мені тему 2021 року. Безліч змін, безліч переходів у цьому році. Але всі вони будуть хорошими для його народу. Алілуя! Минулого тижня я говорив про те, що Бог сказав мені але та проповідь була пов'язана з тим, що Бог мені сказав в листопаді. коли дав мені тему 2021 року. Бог дав мені два місця писання. Дії 9 – це послання, яке я проповідував минулого тижня. Воно було присвячено тому, як отримати чудові дні в цьому році. Амінь. І саме після цього Бог почав говорити зі мною про тему цього року і про те, що він буде робити. Подивіться, ось на це місце. Це останній вірш книги Дії 9. А якщо ви подивитеся наступний вірш у книзі дії 10, то побачите щось цікаве. Проживав вже один чоловік у Кесарії. наймення сотник полку, що звався італійським. Корнилій це дуже цікаво. Цей момент відкрив мені очі на весь цей фрагмент. Я ніколи не звертав уваги на це, але Бог звернувся до мене і сказав: подивися на ім'я корнилій. І я вирішив подивитися, що означає ім'я корнилій. А воно означає ось що те, що стосується рогу або вінця. Якщо подивитися, то ім'я корнилій пов'язано не з грецькою, а з латиною. А латинь літери інак англійської літери Корн корнилій містить у собі корону. На латині корона означає ріг або вінець. Саме від цього походить слово «корона». корона. Корона звучить знайомо, коронавірус. Що таке корона? це вінець. Вінець. Цей фрагмент з книги Дії 10 говорить про наші часи. Так, Корнилій, це наші часи. Ми зіткнулися з пандемією. Але що Бог говорить нам? Цікаво, що у всьому цьому прихована важлива істина. Але перш ніж розглянути її, я хочу сказати вам щось. Деякі люди кажуть: пастор Принц, ви сказали, що у нас буде багато прекрасних днів. Так, але я не говорив, що усі дні будуть хорошими або прекрасними. навіть Біблія говорить, щоб ви могли дати опір дня злого. Так, із всезброєнням Божим, коли у день злий. Але слава Богу, що злий день, в якому ви перебуваєте під атакою, варто в однині. Злий день, щоб могли ви дати опір дня злого, однина, а хороших Божих днів багато. Подивіться 1 Петра 3. Там сказано бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні. Зверніть увагу бачити добрі дні дні умножені. Добрих днів буде багато, а злий день в однині. Нехай у вас буде багато хороших днів в цьому році. Слава Господу! Дякую, Ісус. У першій книзі Самуїловій 3, Біблія говорить нам: а отрок Самуїл служив Господові при Іллі, а Господнє слово було рідко за тих днів. Швидше за все, тоді йому було 6-8 років. А Господнє слово було рідко за тих днів. Мені сумно від того, що слово Господнє було рідко. Мені сумно тому, що перед тим як зробити щось, Бог дає нам своє слово. Його слово це шлях до благословень Божих з небес на землю. Амінь. А Господнє слово було рідко за тих днів. Видіння не було часте. Видіння не було часте. перш ніж Бог зробить щось, він дає видіння або бачення. Ось чому я ділюся цим посланням на новий рік. Перш ніж Бог зробить щось, він дає бачення. Амінь. Бог дає нам бачення, тому що, як говорить Біблія, без пророчих видінь або тровення, люд розбещений або гине. Коли Бог дає нам бачення, ми бачимо, що слово Господнє було досить рідко в ті дні, і що у них не було частих видінь. Ці видіння це видіння від Господа. Там використовується одне цікаве єврейське слово. Зараз я навчу вас цьому слову. Це слово хазон. Скажіть хазон. Хазон видіння. Видіння Хазон це не те бачення, яке ви отримуєте, бо вчора з'їли багато піци, і вам наснився сон. Тоді ви прокидаєтеся і говорите, я отримав видіння від Бога. Ні, ні, ні. Це пророче видіння, це видіння від самого Бога. Бог дає видіння вам у серце. Амінь. Це може бути бачення для вашої родини в 2021-му, Бачення для вашого служіння, вашої кар'єри, вашої церкви. Амінь. Це може бути бачення здоров'я, амінь. Повного здоров'я для вашого тіла в цьому році. Але це бачення від Бога, яке точно здійсниться. Амінь. Бог хоче наповнити ваше серце світлом у цьому році. Бог хоче відновити вам те бачення, яке ви втратили. Амінь. Ви готові до бачення року? Сідайте і насолоджуйтеся. Ось воно. Рік бачення Хазон. Рік бачення Хазон. Господь дав його мені. Ми бачимо єврейське слово та англійське слово. Хазон бачення. Не просто якесь бачення, але бачення від Бога. Це пророче бачення. Це рік бачення Хазон. Бог буде відновлювати бачення у вашому серці. У цьому році ви будете зосереджені на баченні. Ви будете отримувати бачення від Бога після молитви, і ці бачення будуть виконуватися, тому що бачення це елемент, якого бракує в процесі віри. Багато людей фокусуються на тому, щоб говорити правильні речі. Багато фокусуються зараз на вустах. бо на євриті це 5781 рік. але перед говорінням іде серце. А бачення впливає на серце. Бог позитивно вплине на ваше серце. Амінь. Він наповнить вас своїм баченням цього року. Амінь. І чим наповнене ваше серце, про те й будуть говорити ваші уста. Ось коли усе це трапиться. Амінь. Чи є у Бога щось що Він хоче показати нам в цьому році? Чи є щось, що ми можемо очікувати від Нього? Так, у цій історії, яка як Бог показав мені пов'язана з короною, Біблія говорить, явно він у ведінні десь коло години дев'ятої дня бачив Ангела Божого. Коли я «Та, це господь сказав мені, дев'ята година. У Біблії немає непотрібних деталей. Дев'ята година це третя година дня. Ангел сказав Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: Що, Господи, той же йому відказав: молитви твої та твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йопії людей. Та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити у десятому розділі. Не відкриваються речі, які ми дізнаємося пізніше. Петро згадував ці події. Петро сказав, що ще. Давайте подивимося, Дії 11. Петро слова тобі скаже, якими спасешся, і ти, і весь дім твій. Ось що мав зробити Петро. Він слова тобі скаже, якими спасешся, і ти, і весь дім твій. Зверніть увагу на те, що порятунок приходить через слова. Амінь. Ми знаємо, що Ісус зробив для нас на Христі все, щоб врятувати нас. Амінь. Він поніс наші гріхи і воскрес із мертвих, коли ми виправдалися в ньому. Він зробив усе. Але Біблія говорить, що ми вустами сповідали Ісуса Господом. Він слова тобі скаже, якими спасешся, й ти і весь дім твій. Ось що ангел сказав Корнилію. Тоді Корнилій послав із своїх слуг і одного воїна, якому довіряв. І розповів йому все, та й послав їх в Йопію. Зверніть увагу на те, що, поки коронавірус вирував на землі, Петро, народ Божий, жив в прекрасному місці. Амінь. Ми живемо в Йопії. Алілуя! Послав їх в Йопію. А наступного дня це було на наступний день, тобто у 2021-му, пророчо пророчу кажучи, як у дорозі вони були та наближались до міста. Зверніть увагу на те, що вони прийшли на наступний день. Інакше кажучи, у попередній день у третій дня Корнилі отримав бачення. Амінь. А наступного дня ми говорили про попередній рік. а також про те, що наступного дня це цей рік. Вони пішли і наближалися до міста. Йопії. Петро вийшов на горницю, щоб помолитися о годині десь шостій. Тут ми знову бачимо час. шоста година. Це дванадцята вечора. і став він голодний і захотів їсти. Тим часом, як готували захоплення на нього, найшло. і бачить він небо відкрите. Я в захваті від цього. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, небо відкрите над вами і вашою родиною в цьому році. Амінь. І бачить він небо відкрите і якусь посудину, що сходила немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ніже знаходились чотири ноги всілякі, і земне гаддя і небесні пташки. І голос почувся до нього: Устань, за коли, Петре, і їж. А Петро відказав жодним способом, Господи, це не нісенітниця, Ніхто не може сказати ні господу. Якщо це Господь, то йому потрібно коритися, так але він каже: ніколи не їв я нічого гидного чи то нечистого. Він має на увазі кошерну їжу. Євреї їли лише кошерну їжу. Вони не їли бекон, не їли лобстерів та інше. тому що про це говорилося в законі. Але тут Бог говорить. Устань, заколи, Петре, і їж. Він бачив усіх цих тварин: чотириногі всілякі і земне гаддя і небесні пташки. Бог каже: устань, заколи, Петре, і їж. Чи говорить Бог тут про тварин? Або це символізм? А Петро відказав жодним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного, чи то нечистого, і знов голосу друге до нього що від Бога очищене. Не вважай за огидне того. І це сталося тричі. І посудина знов була взята на небо. Я хочу поділитися з вами словом. Цього року не називайте нікого нечистим або звичайним. Амінь. Ви помітили, що тут йдеться про людей. Бог каже, Петро, я не хочу, щоб ти обмежував спілкування. Що він сказав, Петру? З'їсти цих тварин, так? І сьогодні ми використовуємо це ж поняття. Я живлюся від своєї дружби з таким-то. Мені подобається. це наповнює мене, насичує мене. Ці відносини живлять мене. Це служіння живить мене. Амінь. Все пов'язано з відносинами. амінь. Бог каже, убий цих тварин та їж. Бог каже, знайди реалізацію, знайди радість. Знайди емоційне живлення і внутрішнє задоволення у стосунках, але не потрібно спілкуватися лише зі своїми людьми, тобто тільки з віруючими. Спілкуйся і з іншими людьми. Ви можете сказати, але я християнин, і не спілкуюся з такими людьми. Тоді вони ніколи не врятуються. Амінь. Що від Бога очищене, не вважай за огидне того. Давайте заощадимо трохи часу і перейдемо до того моменту, коли вони пішли в Кесарію. І на завтра прийшли вони до Кесарії, а Корнирі чекав їх, рідню і близьких друзів, покликавши. Тоді Петро почав проповідувати. Петро почав проповідувати про те, як слово Боже було послане Ізраїлю, як Іван Хреститель підготував шлях для Месії Ісуса. А потім він почав розповідати про те, як Бог помазав Ісуса з Назарета Духом Святим та силою, щоб він ходив, роблячи добро та стілюючи усіх пригноблених дияволом, тому що Бог був з ним. А потім він дійшов до кульмінації свого послання, і ось що трапилося, як каже Біблія. Петро проповідує та каже: Усі пророки свідкують про нього, Ісуса, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів, Його іменням. Петро каже: усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Як Петро говорив ще словаці про те, що через нього ви можете отримати прощення гріхів, якщо будете вірити, як Петро говорив ще слова, ці злинув святий дух на усіх, хто слухав слова. Алілуя! Цього року, під кінець цього року, ми побачимо безліч спасінь. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Амінь. Бог зробить це безпрецедентним способом. Те, що було, не буде тим, що є. Те погане, що сталося у вашому минулому. те депресивне не трапиться з вами цього року в ім'я Ісуса. Бог творить щось нове. Слава Господу! Це нова зміна. Алілуя! Вона має прийти алілуя, Алілуя! Хай буде прославлене ім'я Ісуса. У мене є особливе завдання від Господа дати вам невеличке домашнє завдання. Я хочу, щоб ви молилися цією молитвою кожен день. Амінь. Ми ходимо духовним баченням, вірою. Я хочу, щоб ви молилися цією молитвою. Чому я кажу, що серце і бачення йдуть разом? Уся справа в цій молитві, яку ми знаходимо в посланні до Ефесян 1. я хочу, щоб з цього дня ви щодня повторювали цю молитву над собою та своїми дітьми. Амінь. я вже багато років молюся цією молитвою. Я молюся нею більше ніж будь-якою іншою молитвою. Я багато років молюся цією молитвою. Це молитва про дух мудрості та откровення. Але зверніть увагу на те, як діє дух мудрості та откровення. Єфесянам 1. Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості. Хто з вас хоче цього? Хто хоче дух премудрості та відкриття або откровення? Хто з вас хоче дух откровення? Алілуя! Допізнання його Як працює цей дух мудрості та откровення. Він пише ці слова людям, у яких вже є святий дух Але Він каже: я молюся про те, щоб у вашому випадку Дух святий з'явився як дух мудрості та откровення. Не у всіх є це, але виникає інше питання: як діє дух мудрості та откровення в нашому житті? Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли. Просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли. Оце так. У наших сердець є очі. Ось як діє дух премудрості. Бог відкриває очі вашого серця. Слово просвітив фотізогрецькою означає наповнив світлом. Це слово від якого походить слово фото. Як виходить фото? Фото це відзеркалення променів світла. Бог хоче, щоб очі вашого серця. Які можуть бути наповнені зараз негативними та темними речами, ви могли дивитися по сторонах і наповнити своє серце неправильними речами. Ви читали книги з симптомами хвороб і постійно звертаєте увагу на усі симптоми. Ваше серце наповнене не тим, чим треба, друзі. Амінь. Послухайте, Бог хоче наповнити ваше серце світлом, тому що те, що ви бачите, як фото, відобразиться. Амінь. Ось як діє дух премудрості. Біблія говорить, що навіть у старому заповіті були люди, які. Дух Наприклад, Біблія говорить і наповнив його Духом Божим мудрістю і розумуванням, щоб він зробив прилади для скинії. Ніхто не міг зробити ковчег заповіту та менору без духа мудрості. І коли цей дух премудрості наповнює вас, ви говорите. Раніше я не знав, як зробити це. Але коли дух премудрості наповнює вас, ви говорите. Тепер я бачу. Бачу, я знаю, як це зробити. Я бачу. Тепер я знаю, як це зробити. Ми говоримо, тепер я бачу. Це не означає, що ми бачимо фізично, але ми бачимо всередині. Ось як діє дух мудрості та откровення. Амінь. Він відкриває очі вашого серця. Моліться цією молитвою за себе. за своїх дітей. Амінь. Щоб Бог дав їм духа мудрості та откровення у пізнанні Ісуса, особливо в пізнанні Господа. Амінь. Просвітив очі вашого серця. Просвітив очі вашого серця. Амінь. Наповнив світлом, щоб ви зрозуміли, до якої надії він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих. Яка безмірна велич його сили в нас? Усе це Христос дає нам. Оце так. Наші очі, серце повинні відкритися, щоб бачити. Нехай це буде вашою молитвою, вашою реальністю в цьому році. Покладіть руку на серце. Амінь. Скажіть він Господа Ісуса. У цьому році бачення Хазон. Я буду ходити з Богом, буду слідувати за Його Духом, чути Його голос. Приймати Його Слово, Його бачення, які Він підготував для мене цього року, в ім'я Господа Ісуса Христа. Отче, моліться зі мною. В ім'я Ісуса. Допоможи мені почати цей рік з прохання. В ім'я Господа Ісуса Христа. Дай мені, Отче, твій дух премудрості та откровення, в пізнанні Тебе. Моліться зараз зі мною. Амінь. Скажіть, нехай очі мого серця просвітяться наповняться світлом, щоб я знав те, що ти хочеш відкрити мені в ім'я Господа Ісуса Христа. Дякую, Отче. Якщо ви дивитеся на нас, друзі, але ніколи не приймали Ісуса як свого особистого Господа та Спасителя, то повторіть цю молитву зі мною. Отець Небесний, я сповідую вустами Ісуса Христа Господом. Я вірю, що Він помер на Христі за усі мої гріхи. Я вірю, що Ти Воскресив Його з мертвих, коли виправдав мене в ньому. Дякую, Богу, Отець, що всі мої гріхи прощені. Я праведний. Завдяки крові Ісуса. Я в благословенні. Власти і любові Твоїй. Дякую, Бог отець. Це буде мій найкращий рік в ім'я Ісуса. Якщо ви повторили цю молитву, тепер ви дитя Боже, те, що трапилося з корнилієм, трапиться і з вами. Амінь. Порятунок прийшов у ваш дім. Алілуя. Слава Господу! Підійміть свої руки. Я хочу помолитися за вас. Отче в ім'я Ісуса. Я дякую тобі за цей рік, за 2021 рік. Бог отець, я дякую тобі, тобі за те, що ми дивимося на цей рік, як на чистий аркуш паперу. На ньому не написано, що нічого Чого отже, ми молимося, щоб ти написав на ньому прекрасну історію твоєї любові до нас? Записав усі благословення Божі на цьому листку в цьому році. нехай вони з'являться, Господи так, щоб вони стали точкою порівняння для оточуючих щоб вони побачили нас. Нехай всі ті люди, з якими ми стикаємося. Наші родичі й друзі пізнають Ісуса Христа. завдяки тому, що побачать у нашому житті. Отже, я молюся в ім'я Ісуса. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб цей рік був найкращим роком нашого здоров'я. І це можливо не завдяки тому, що ми будемо тримати хорошу дієту або робити вправи. Хоча ці речі важливі у фізичному світі, вони можуть підвести. Нехай здоров'я прийде від тебе. Отже, ми просимо тебе в ім'я Ісуса. Скажіть зі мною, Отче, в ім'я Ісуса я прошу зробити так, щоб цей рік був самим здоровим роком мого життя в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Я бачу, що у деяких з вас є нове бачення, щоб робити щось нове. Це не просто рішення, це нове бачення. Коріться йому, чиніть відповідно до нього. Коли Бог робить щось, Він дає вам бачення всередині. Приготуйтеся до справжніх видінь, на кшталт того, що були у Корнилія та Петра. Амінь. Вони все ще актуальні. Алілуя! Слава Господу! Нехай Господь благословить вас на цьому тижні, нехай Господь благословить вас і ваші родини. Осінить вас своїм обличчям буде прихильний до вас. Нехай Господь дарує вам та вашим близьким свій шалом мир, добробут та здоров'я в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. До зустрічі. Ми продовжимо ділитися з вами тим, що Бог приготував для нас цього року в ім'я Ісуса. Нехай Бог благословить вас.